Відкриваємо нашу один С. Загружаємо модуль обробки. Відкривається вікно налаштувань вагів MettlerToledo. Вводимо налаштування для показу та вигрузки товарів. Обираємо кількість груп, до прикладу чотири. Кількість кнопок по горизонталі п'ять. Кількість кнопок по вертикалі три. Номер етикетки один. Номер штрих-коду один. Правила обробки усі товари. Вид ціни роздрібна. Шаблон етикетки вибираємо файл з шаблоном етикетки. Вводимо адресу до каталог налаштувань, де знаходяться усі необхідні файли для програмування ваг. Додаємо ваги, їх ай пі-адресу та порт, а також обираємо назву ваг. Якщо ми все зробили правильно, індикатор ваг засвітиться зеленим. В групах товарів заходимо у налаштування та редактуємо назву та картинку. В процесі налаштувань ми можемо подивитися, як буде виглядати групування на вагах. Після налаштувань переходимо до завантаження товарів у групу. Підтягуємо відповідні товари і дивимося, що ми отримали.
Перша сторінка та друга сторінка. Подивимося молочні товари. Така ж ситуація, дві сторінки. Давайте подивимося, як буде відображатись екран на вагах. Зараз нічого немає. Робимо вигрузку товарів на ваги. Натискаємо «Вивантаження товарів». Бачимо процес знизу екрану. І бачимо, що інформація з'явилась, але немає зображень. Аналогічно передаємо картинки. Бачимо зміни. Все, завантаження завершено. Можна працювати. У випадку виникнення помилки при обміні даними система просигналізує, на яких вагах не відбулась інтеграція. Наступні оновлення в один С будуть автоматично передаватись на ваги та займати малий проміжок часу.